Є всі, Оля вже включила запис. Всім доброго дня. У нас одне питання про внесення змін до рішення міської ради від 17 вересня 2021 року номер 11-22/8 про затвердження програми соціальної допомоги «Турбота» на 2021-2027 роки в редакції рішення міської ради від 27 червня 2025 року номер 4-82/8 про затвердження програми соціальної допомоги «Турбота» на 2021-2030 роки в новій редакції. Слухаємо Галину Михайлівну, вона доповідає по даному питанню.
Кажу, бо я там з товаришем ще їхав, то
Так, я Валентина виключив, тому що щось там.
Так, все, Галина Михайлівна, будь ласка.
Щось цікаве.
Доброго дня всім. Хочу доповісти вам насамперед, подякувати за ту сесію, що організована була 26 грудня, і що ви своєчасно виплатили людям гроші. Але продовжують заяви надходити. От, і ми хочемо, здійснити ще виплати людям, у яких значні зруйнування, і що чек-листами по формулі може бути передбачена сума лише в межах 500 тисяч. А те, що зверху законодавство пише, що потрібно виплачувати за рахунок інших джерел фінансування. І до тих пір, доки не прийде повна сума, ну, різниця між 500 і тими джерелами фінансування, до тих пір людина не може отримати тих 500 тисяч. У нас таких 4 випадки, де сума перевищує по чек-листах по формулі 500 тисяч. У когось 8 тисяч, у когось 160, 180, 1 мільйон 280. Тому ми вносимо зміни в програму «Турботи», хочемо, щоб ви підтримали винесення на сесію і підтримали на самій сесії про те, що ми можемо з міського бюджету виплачувати цю різницю з урахуванням коштів, які можуть виплачені за рахунок трохи Червоного Хреста чи інших міжнародних організацій. І дуже просимо, щоб люди могли своєчасно і оперативно отримати кошти з державного бюджету 500 тисяч і почати дії по ремонту свого житла.
Питання є?
Є в когось питання?
Це нагальне питання, я думаю, тут нема що сказати.
Да.
Дуже дякую.
Алло,
Все, якщо питань немає, ставте на голосування.
Так, ставлю на голосування, я підтримую. Хто за? Підтримую. А, Валентин, включи мікрофон, бо я тебе виключив. Включи, скажи, бо я тебе виключив тоді.
Навряд чи можу себе виключити.
Ага. Да, я включив, виявляється, виключити можна, а включити не можна. Володь, підтримуєш?
Алло. Каже, да.
Да, всі за.
Мовчання знак згоди.
Але по Валентину розберемося тоді.
Да.
Так, ще якісь питання у нас є?
Ні, завтра чекаємо всіх на сесії на 10.
А оце?
А, ще?
А ще ж у мене одне питання до програми захисників і захисників.
Це не їхнє, не їхньої комісії, ні.
А не їхнє? А, ну все. Але щоб підтримали. Ми хочемо виплачувати мобілізованим особам, які з 1 січня йдуть в армію, по 10 тисяч міського бюджету. Програма до захисників і захисниць. Прошу завтра підтримати.
Обов'язково підтримано.
Дякую.
Все, до завтра. Всім до побачення.
Дякую. Всього доброго, до побачення.
Побачимо.